Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, вітаю вас на католицькому телеканалі EWTN, і ми зараз розпочинаємо пряму трансляцію молитви Святого Розарія із Лурду, Франції. Ми транслюємо цю молитву щобудня о 16 годині, єднаючися разом з паломниками, зібраними у цьому святому місці. Бачимо, що зараз в літній період дуже багато там паломників, які прибувають. Зараз перед цією гротою, де являлась Діва Марія, збираються вони на молитву Святого Розарію. Будемо молитися в усіх наших намірах, які є в серцях, які Господь найкраще знає, також в тих всіх намірах, які ви надсилаєте нам в коментарях під трансляцією. Просимо Бога у всіх інтенціях, щоб Він дав нам ті благодаті, з якими ми звертаємося до Нього. Б'ють же зараз дзвони, і за мить розпочнеться молитва Святого Розарію.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is about to be broadcast on the internet and on EWTN.
Хочу запросити вас, брати і сестри, на цей Святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через EWTN, де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join in prayer.
Єднаймося разом в молитві.
Since apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this very same place, millions, including many saints and popes, come to pray and ask for God's mercy.
Від об'явлень Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join now with the youth of Clochar de Noga,
Єднаймося разом в молитві Святого Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Clochar Diocese in praying the mysteries of the Holy Rosary today. Let us ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to comfort and cure of our infirmities, both spiritual and corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. Зараз покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
The prayer requests we have received from you over the internet and social networks have been placed in a box which is now going to be laid on the altar of the grotto. May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble.
I believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth,
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих.
Son our Lord, born of the Virgin Mary, crucified, died, and was buried. He ascended into hell. The third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя.
Amen. Let us now pray for our Holy Father, Pope Leo, and for his intentions.
Амінь. Молімося за нашого святішого Отця Папу Лева і в його намірах.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
The first joyful mystery, the Annunciation of the angel to Mary.
Перша тайна радісна – благовіщення Пресвятої Діви Марії.
From the Gospel according to St. Luke. The angel Gabriel said to Mary, Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God.
Молимося в цій тайні у всіх наших намірах, особливо молімося за нашу святу церкву, за Папу Лева, за всіх наших єпископів, про нові покликання до священства і богопосвяченого життя, до подружнього життя, про святість для сімей, допомогу в вихованні дітей, батькам.
Behold, you will conceive in your womb and bear a son, and you shall name him Jesus. Mary said, Behold, I am the handmaid of the Lord. May it be done to me according to your word. Then the angel departed from her.
Просимо про дар міцної віри для нас, довіри до Господа,
Lord, we offer you this mystery in praise of the Annunciation, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of faith.
щоб ми вміли покладати надію на Нього і в усіх наших намірах, тих намірах, з якими молимось Розарій, з які надсилаєте нам.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
For us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Amen.
O Mary, conceived without
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The second joyful mystery,
Друга тайна радісна – відвідини Святої Єлизавети.
of Mary to Elizabeth. The Gospel according to St.
Молимося в цій тайні в наших намірах, особливо молімося про мир справедливий в нашій батьківщині, завершення війни, про навернення Росії. Просимо Господа також за усіх наших захисників, захисниць, про благодаті, сили необхідні для них, щоби Господь також потішив сім'ї, які втратили своїх близьких, рідних, дав дар вічного життя загиблим.
допоміг звільненні військовополонених, дав потрібні благодаті для нашого народу, для керівників нашої держави, керівників інших країн в пошуках справедливого миру для нас.
Who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the The hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
As it was in the beginning,
було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin,
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third joyful mystery, the Nativity of Jesus.
Третя тайна народження Ісуса Христа. Молимось ці тайні у всіх наших намірах, тих намірах, про які просите нас молитися, які надсилаєте нам.
Mary were in Bethlehem,
Просимо про Назара, про дар мови для нього, про хлопчиків Данилка, Богданчика, всі необхідні благодаті для наших близьких, рідних,
and she gave she wrapped him in no room for them in the place where
тих, які є в наших серцях. Просимо Господа про дар зцілення і здоров'я душі і тіла для нас усіх, зцілення також для всіх поранених, за всіх медиків, всіх волонтерів, всіх,
proclaiming the good news of Jesus Christ.
хто рятує в надзвичайних ситуаціях зараз під час війни, про благодаті, потрібні для них. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of Our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
For us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and the Son.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Without end. Amen.
O Mary, conceived
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fourth joyful mystery,
Тайна четверта – жертвування Ісуса в храмі.
the Gospel.
Молимося в цій тайні в наших намірах.
Now there was a man Simeon.
Молімося особливо
It had been revealed to him by the Holy Spirit that he
про дар вічного життя для усіх померлих, особливо тих, які страждають в чистилищі, наших близьких, рідних померлих,
temple brought in the child Jesus to perform the custom
загиблих під час війни.
He took him into his arms and blessed.
Просимо також Господа за всіх, хто помирає зараз, поможи їм примиреним з Тобою війти до неба.
Pray for the grace of protection of the unborn child.
Просимо Господа за всіх наших намірах, тих намірах, яких просите молитися нас.
Father, who art in heaven, hallowed
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at The hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, Son,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fifth joyful mystery, the finding
П'ята тайна радісна – знайдення Ісуса в храмі. Молимося в цій тайні у всіх наших намірах.
After searching for 3 days,
Молимося особливо за наших глядачів, за вас, брати і сестри, які зараз єднаєтеся з нами в молитві, у всіх ваших намірах, тих намірах, які є в ваших серцях, тих проханнях, які заносите до Господа, тих потребах.
asking them questions, and his answers.
Він найкраще їх знає, і просимо, щоб Бог дав нам те, про що просимо, якщо воно є згідним з Його волею, якщо дійсно воно є для краще для нас, потрібне для нашого спасіння.
Let us of insecurity
Просимо Господа в тих намірах, які пишете в коментарях під трансляціями.
into their lives.
Our Father, who art in heaven,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at The hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Amen.
O Mary, conceived without sin,
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
And let us pray. Lord God, you chose the Blessed Virgin Mary, Queen of the humble and the poor, as mother of the Savior.
Молімося, просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння.
Grant that by following her example, we may offer you the homage of heartfelt faith and place in you alone our hope and salvation.
Через того ж Христа Господа нашого. Амінь.
We make our prayer through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, God forever and ever.
Amen.
And the Lord be with you.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
Of Almighty God,
Хай благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
with you forever.
Амінь.
Amen. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас. Після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас.
In the name of the Father, and of the Son,
Ім'я Отця і Сина, і Святому Духу. Амінь. Дякуємо, брати і сестри, за спільну молитву Святого Розарії. Запрошуємо вас єднатися в цій молитві щобудня о 16 годині. Залишайтеся з нами, з католицьким телеканалом EWTN. Нехай Божа благодать супроводжує вас у вашому щоденному житті. Слава Ісусу Христу!